Say she's doing an incredible job.
На запит американської сторони, штату Юта безпосередньо, ми створили, скооперувалися декілька організацій таких великих для того, щоб привести сюди до нас в Україну організації, які готові допомагати не тільки підтримувати Україну під час війни, але допомагати в відбудові та відновленні і в подальшому. Тобто це не короткотривала наша співпраця, будуємо стосунки на майбутнє. Сьогодні в Ірпінь ми привезли чотири керівники різних міст зі штату Юта та одного з провідних керівників одного з університетів також штату Юта.
Is that an actual Banksy?
It is Banksy, yeah.
It, it is. You wanna take a picture?
This painting basically was found in one of the big uh, nine floors houses that was demolished. And we counted this part.
When I drive drive through and see like some of the fence lines and some of the houses that have the bullet holes in them, and that to see that war is war is right here and the conflicts that's taking place, it it, it breaks my it, it breaks my heart, because this isn't the way this isn't the way people should live. People should live in freedom, and people should be able to go about and do the things within society that's important. From the Russians when being the mayor, when the Russians were here.
Так, питання трошки про саме початок. Коли тільки почалася війна, самі військові дії, коли зайшли росіяни, чи вам потрібно було ховатися, щоб не бути там в окупації, щоб вас, ну, тому що були різні думки, що мери міста, там, перша сходинка, хто може бути в полоні.
А, мені, мені в перший же день прийшла погроза, що або ти переходиш на бік Росії, або і будуть тобі гроші, буде тобі все, або ми тебе знищимо.
Угу. В телефонному режимі чи смс?
Е, СМС на телефон.
Це смс, текст.
Написав мінус і опублікував ще це в Фейсбуці на загал, щоб всі бачили, що зі мною домовитися неможливо.
Yeah.
Да.
Leaving, he's not going in.
І, і в той час, да, і в той, да, і в той час мене призначили командиром територіальної оборони Ірпінь, і ми разом зі зброєю в руках захищали наше місто Герой Ірпінь.
So from that point he became a commander.
The Minister for Strategic Industry.
So одна з е, мети, які, е, яку ми там переслідуємо, що ми приїхали в Україну, ми вже маємо певні домовленості підписані з міністром е, розбудови інфраструктури в загальному, е, міністром України.
This group, Utah Aerospace. Thank you. So more, more broadly, Ukraine.
Тобто ми е, налаштовані на довготривалу співпрацю із, е, причому з аеро е, також е, компаніями, і будемо раді приймати участь і в житті Ірпеня.
Ми будемо дуже раді далі співпрацювати в будь-яких напрямках. Ми, у нас дуже багато друзів Сполучених Штатів, і, як розповів Дмитро, і міста побратими. Ми будемо раді, якщо в нас, можливо, будуть спільні проекти по нашій громаді. Ми можемо точно сказати, що вам соромно за нашу співпрацю не буде.